Ну, от і все, наші чудо-котлетки із серця яловичого готові. Подивіться, які вони смачні, виблискають. Звичайно, моїм улюбленим салатом є салат, це шпінат. І я тут як декор також положила його. І я зараз покажу, які ці котлеточки в розрізі. Любі друзі, сьогодні хочу я вас ознайомити, як я роблю фарш із яловичого серця. Я взяла 1 кг яловичого серця, порізала його ось на такі куски, поріжу ще на дрібніші і перемелю у м'ясорубці на дрібну кришечку. Ось подивіться, яке чудове м'ясо серця в нас вийшло і ціла миска. Також, мої любі, я до цього добавлю іще, у мене тут десь 120 грамів курячого жиру. Буду перекручувати через електром'ясорубку. Ось така гора фаршу в мене вийшла. Ви запитаєте, що я буду з них робити? І пельмені, і чебуреки, і вареники, і пиріжки, і котлети. Все, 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 все. Тож і ви теж можете купляти серце яловиче і готувати з нього. Є й теляче серце, воно молодше, воно менше. Добавляючи спеції, цибульку, чесник, получите прекрасні страви. А це я зробила із того накрученого фаршу з серця яловичого. Я також зараз я хочу з нього зробити котлетки. Я до нього додала 150 грамів, перекручено на м'ясорубку курячого жиру. Я потерла ось такі дві великі цибулини. Добавила 1,5 столових ложки манки, це для того, щоб була пишність у фарші. Також я ще додала пів чайної ложечки перцю. І пів яєчка в мене було, я в наліснички робила, залишилося, я додала сюди. І получився у мене ось такий прекрасний фарш. Ну і далі я підійду до плити і буду смажити наші котлети. На розігріту сковорідку я наливаю олійку. Небагато.
У мене панірувальні сухарі розмішані із кукурудзяною мукою, кукурудзяним борошном. І фарш, бачите, скільки залишилося, тому що котлетки вже смажилися, дехто хотів їсти. Я беру трішки фаршу, ось так його у руках обминаю. Тоді вмокаю у суміш сухарів з кукурудзяним борошном і кладу на сковорідку. І так я поступлю. Я також котлетки прикрила кришечкою. Вони будуть смажитися десь 4 хвилиночки на середньому вогні. 4 хвилиночки пройшло, я їх перевертаю на іншу сторону. Подивіться, які вони засмажені. Також далі накриваю кришечкою, тому що бризки йдуть. І ще хвилиночок 3 посмажиться з другої. Ну, от і все, 3 хвилиночки пройшло. І наші пресмачні котлетки, ось такі, дивіться, які вони блискучі, випечені. І дуже-дуже смачні. От бачите, ну, хтось може бере там серце і на пельмені, там на варенички, хтось може робить підливу з серця, є, да, всі є різні. А от іменно я також використовую серце, але треба додавати жир, тому що серце саме, воно по собі таке плотне. Ось погляньте, як ця запіканочка виглядає в розрізі з котлетками, з гречкою, дуже смачна, дуже гарна і вона дуже смачна, дуже смачна. І пиріжок ось в розрізі, бачите, з котлеткою. Дуже смачний. Ну що ж, а зараз <clears throat> я вам покажу, як я готую ці яловичі з яловичого сердечка котлети. Ось вони ось такі є. Вони пречудові, пречудово виглядять у розрізі. Ось такі вони соковиті, такі м'які, соковиті, запашні. От. Ну що ж, зараз я буду показувати, а ви записуйте і обов'язково готуйте ці смачні смаколики. Це недорого і можна просто пригостити всіх гостей. Дивіться, мої любі, ці котлетки, вони надзвичайно смачні.
Ось подивіться, які вони в розрізі соковиті. Такий сік, бачите, сік видний. І я не тільки з цього фаршу, да, я вам показувала, що залишилось трішки фаршу. Я отаку заливанку зробила також із допомогою цього фаршу. Я вам коротенько розкажу. Просто на хлопці смажили шашлик і брали лаваш для того, щоб ложити його на лаваш. Лаваш залишився. І я зробила цю запіканочку так, як лазанью. На дно я положила лаваш, він був порватий кусочками. Далі у мене була відварена гречка. Тоді я взяла котлетки, отакі розрізала пополам, розклала теж на всю форму. Далі знову я поклала гречку, лаваш, тоді знову гречку. І зробила таку заливочку. Два яйці, десь грамів 150 сметани і пів літра курячого бульйону. Я це все розколотила і залила цю смакоту. І ось подивіться, яке воно прохолоне, тоді я буду подавати, розрізати. Я вам дуже раджу, готуйте, це дуже смакота. І також із котлеток я робила на хачапурі по-аджарське тісто. Воно в мене залишилося. Ну що ж, я його розділила на 8 кусочків. І також 8 котлеток, і ось такі спекла пиріжки. Бачите, який чудовий варіант получився <laughs> із цього фаршу. І це дійсно сердечко, серце з яловичини. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!